Привіт, друзі! Я сьогодні покажу, як знайти всі три масхалата в тренировочному, ну, в тренировках оцих і гранату. І три оцих масхалата. Зараз його скину поки. Хай без скіна похожу. Дивіться, ось де ми спавнимося отут. Дивіться, беремо БТР. Біжимо іти брати БТР. Це я просто так кинув. Дивіться, сюди. Сідаємо в БТР. Їдемо. Так. І дивіться, і їдемо туди на гору. Це можна, в принципі, і без БТР просто так допливсти. Ну так. Мені кажеться, що так швидше просто. Дивіться, тут вилізаємо. Йдемо сюди. І самий обычный масхалатик. Так. Дальше йдемо. Та, в принципі, можна вже бросить БТР. Так. Зараз буде цей ну, типа, масхалат із сніга зроблений зараз. Тепер дивіться, йдемо оттуда, на доми, на доми. Там домики є. Дивіться, сюди ж ми спавнимося і оттуда біжимо. Можна, в принципі, взяти сюди матик. Щоб быстрее було. Все, погнали. Уф, це вилітаю. Дорог. Не, ну тут, конечно, есть гранаты, но и молики, и все. Но я вам покажу другий спосіб знайти гранату. Там є один. Так, дивіться, ось сюди. Біжимо от сюди. А ось оцей забор. Ну, ось сюди на цей. Забираємося на нього. Тоді на дом. І ось сюди сніжний масхалат. Так, дальше погнали. Так. Короче, я без мотика добіжу. Так.
Коротше, тепер делаємо так от. От тут добігли, ось на жовтий контейнер запригаємо так от. Йдемо сюди, запригаємо на цю штуку. Сюди йдемо. Дивіться, воно де от тут починало, так от йдемо. Тут саме головне не впасти, а все сюди. І так далі. Отак от перепригаємо. Дальше. Сюди вроде. Зараз, подождіть. А, воно де. Ай! Трохи промазав. Коротше. Зараз. Хоп. Хоп. І от та ну блін. У нас там бачили, граната є. Коротше, туди не підобратися, так що зараз цей другий спосіб знайду. Я просто забув. Так, де він? Той другий спосіб. Так. Щось не бачу його. Ладно, давайте по цьому. Так. Забрали сюди, значить, ось сюди. Так от. Дивіться, ось сюди пригаємо. Сюди. Йдемо от сюди. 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 Туди, в принципі, теж можна. Ну, якщо ви ось сюди сама висока грана. Так, давайте трошки побільше їх соберемо. Зараз, подождіть. 5, я думаю, хватить буде. Та беріть. Так, все. Зараз. Оп. І готові до останнього масхалатика. Вгадайте, який. Пишіть в коментарі, який тут буде. Угадуйте, угадуйте. Давайте. А-да-да-да-дай. І хоч би напишіть коментарі, я не заставляю вас підписуватися на себе. Хоч би коментарі напишіть, пожалуйста. І все. Це пустинний масхалат. Ще тут прикольна курка. Сюди. Ну і не вбить. Не вбиваємо. Отак от. Всем. Подождіть. Ні, не так.
Всем пока! Ой, простите, не то нажал. Зараз, подождите еще раз. Так. Та ну блин. Ой, ще раз. Всем пока.